Конфлікт з однолітками. Давайте прочитаємо правила поведінки під час конфлікту. Взагалі, на минулому уроці ми з вами говорили про те, що таке конфлікт. Як ви своїми словами розумієте, що таке конфлікт?
Це суперечка.
Суперечка. А між ким може бути конфлікт?
А ще раз можна питання?
Між ким може бути конфлікт? Хто може бути учасником конфлікту?
Може бути одна чи дві людини, а може й три.
Так, тобто конфлікт – це навіть можливий з самим собою. Коли ми на щось обіжаємося, тобто на свої справи. Давайте прочитаємо правила, а що ж робити, якщо ми все ж таки стали учасником конфлікту. Даша Чайка, читай, будь ласка, перше, друге.
Працюй з конфліктами з моменту їхнього виникнення. Використовуй свої знання для того, щоб визначити, яку позицію ти обереш: відстоюєш свою власну чи нейтральну, чи ти на боці супротивника.
Добре, якщо проговорити ці пункти, чи завжди ми намагаємося вирішити конфлікт, чи іноді ми залишаємося, ну, поссорились так поссорились? Як ви думаєте? Даша, як ти думаєш, ти завжди намагаєшся вирішити конфлікт? Чи, ну, переживемо?
Я не знаю.
Ну, подумай. Я можу 100% сказати, що я не завжди намагаюся вирішити конфлікт, тому що іноді, ну, ти розумієш, що це не потрібно ні мені, ні іншій людині, або я не знаю, як його вирішити. Надія, читай третє, будь ласка.
Якщо береш власну позицію, то в такому випадку не зможеш виразити до кінця свої думки і почуття, щоб опонент тебе зрозумів, чи будеш ображатися. Ти не зможеш висловити свої образи чи ні.
Як ти це розумієш?
Зараз.
Я не дуже зрозуміла, чому не можна виразити свої почуття та думки, якщо обереш свою власну позицію.
Ну, тобто, якщо ти не починаєш розв'язувати конфлікт, і ти кажеш, що тільки я права, то це не до цього не призведе. Тобто ти все одно не почуєш сторону опонента. Чому він з тобою не погоджується? Тому що ти будеш думати, що тільки ти права. А так, я вам вже казала.
Ну, але якщо намагатися вирішити конфлікт, треба слухати цього, як сказати, ну, так.
Так. Опонента. Тобто ви обов'язково повинні розуміти, що якщо ви все ж таки вийшли на шлях вирішування конфлікту, то ви повинні розуміти, що не ви одні в цьому світі знаєте, як жити, що є і інша людина, яка також може щось там знати. І, наприклад, в ситуації з вашими батьками, коли ви не бажаєте чути їх, ви іноді вважаєте, що ви знаєте, як вам краще жити, що це ваше життя. Але буває так, що потім через деякий час ви все ж таки погоджуєтесь, що батьки були праві, тому що в них більше досвіду. Це може бути і з однолітками. Не завжди так буває, що ви розумієте, як правильно. А іноді так чомусь в моєму житті навпаки, щоб я не обрала, виходить так, що я була не права. Добре. Так, хтось одну хвилиночку, хтось намагається приєднатися. Добре. Радіон, читай, будь ласка. Добрий день, Віка. Даша. Радіон, читай, будь ласка, четверте.
Якщо обираєш нейтральну позицію, не використовуй її лише для того, щоб уникнути конфлікту, діяти зверхньо чи відчужено. Використовуй свій нейтралітет для того, щоб допомогти собі та своєму опоненту спостерігати за конфліктом ніби збоку і давати корисні поради.
Як ти розумієш це?
Ну, тобто не лізти в конфлікт, який тебе не торкається, і спостерігати просто, і аналізувати.
Ну, тут навпаки кажуть, що нейтралітет, тобто, ну, добре, в тебе є така позиція, це не вирішення конфлікту. Тобто, ну, він нічого не призведе, якщо, ну, добре, всі залишились при своєму мнении. Тобто це не вирішування конфлікту. Вирішування конфлікту – це коли ви кожен висловив свою думку і ви прийшли до чогось такого, що задовольнить кожну зі сторін. А якщо просто, ну добре, ну так, це не вирішення конфлікту. Це стосується будь-яких конфліктів, навіть які зараз в нашій державі. Даша, читай останнє.
Жодна зі сторін не переможе в конфлікті, доки обидві не зрозуміють позицію іншої сторони.
Скажіть мені, будь ласка, чи можливо це на 100%? Ви, мабуть, багато разів зустрічалися з конфліктами, були учасниками, свідками. Чи можливо на 100% вирішити конфлікт? Чи все ж таки завжди залишається там щось недосказане?
Звісно, не всі можуть сказати, що вони думають, тому що вони піклуються про майбутнє з цією людиною, тому я думаю, що залишається.
Я погоджуюсь з тобою. Так, мені здається, що після конфлікту все одно залишається якийсь там осадок. Ну, тобто неможливо їх взагалі уникати, щоб жити без конфліктів. Але ми розуміємо, що після конфлікту також неможливо на 100% зрозуміти і прийняти думку іншої людини, якщо вона в корні відрізнялася від твоєї. На тому і такі всі різні люди, що в кожного була своя позиція. Тобто найкраще, мені здається, тобто не вирішувати конфлікти, не створювати їх, а не допускати такі ситуації, щоб вони навіть виникали. Тобто намагатися, як кажуть, зглажувати вугли, тобто не накалювати ці ситуації. Добре, давайте уявимо, що ми не хочемо з кимось спілкуватися. Що можна, які поради дати, якщо ми не хочемо з якоюсь людиною спілкуватися? Що можна зробити? Надя, як ти думаєш?
Ну, я вважаю, що втручатися в його проблеми — це інше, напевно, я не знаю, як сказати свою думку.
Ну, добре, ось уяви якусь людину, з якою ти не бажаєш зустрічатися. Що можна зробити, щоб не накалювати конфлікт?
Ну, поговорити, обсудити.
Ну, а ти не хочеш, а я не хочу.
Ну, зараз наш час не обов'язково дзвонити і розмовляти, так? Можна надіслати якісь повідомлення, якщо тебе стосується. А взагалі, мені здається, якщо ти не бажаєш з кимось спілкуватися і тобі немає якихось зобов'язань з цією людиною спілкуватись, наприклад, це не якась там близька родичка чи взагалі родич, тобто можна і не спілкуватися. Чому? Навіщо, якщо не бажаємо? Якщо ситуація, якщо я не хочу, пам'ятаєте, в школі іноді ви бажали з кимось сидіти, а коли вас саджав вчитель, ви завжди кривілись такі, я не хочу з цією людиною сидіти. Як можна вийти з цієї ситуації? Як можна вирішити цю ситуацію? Даша Чайка.
Не знаю.
Ну, уяви ситуацію, що тобі посадилась людина, яка тобі неприємна. Що можна протидіяти? Щоб не було конфлікту, щоб ви там не погіршилися у вас відношення.
Я не знаю.
Ну, можна сказати вчительці так, що ми не можемо сидіти поряд. Або намагатися вирішити цей конфлікт, чому у вас непорозуміння. Не буває так, що зовсім незнайома людина тобі чимось не до вподоби. Він мене ображає. В кожному класі, мені здається, є людина, яка веде себе найактивніше, найнахабніше всіх інших. Ну, може, когось цепляє, ну, тобто такий хуліган, як його звуть. Це не обов'язково дівчинка, не обов'язково хлопець, якась є людина в кожному класі, яка ось така хуліганіста. І він може когось ображати. Що потрібно зробити, щоб уникнути цього? Як ви вважаєте? Які ваші думки?
Можна сказати про це вчителю чи батькам, щоб спитати, що робити в таких випадках.
Добре. Що ще? Можна сказати, в кожній школі є психолог, так? Щоб він порозмовляв з цією дитиною, щоб виявив, чому ж вона така колюча до всіх. Та мене не розуміють однокласники. Мене здається, що ось ця ситуація буває в кожного, в силу вашого віку, ось такі цікаві віражі у вас емоції зараз нові, ви вчитесь жити по-новому. І ось такі мене не розуміють, завжди, мабуть, будуть в вашому житті, але з досвідом ви менш будете приділяти цьому увагу. Тобто, ну, не розуміють та й не розуміють. Більшість з людей, які ви зараз зустрічаєте, ви можете в житті більше нікого ніколи не зустріти. Тобто ви повинні обмежити якісь там коло людей, з яким вам цікаво, які дивляться з вами в одну сторону, і намагатися жити в цьому колі. А більшість людей, які ми зустрічаємо в нашому житті, вони з'являються на певний відсоток часу і зникають. Надія, що ти хотіла додати?
Я випадково підняла руку.
Ага, добре. І прочитаємо текст про екологічні проблеми. Давай, Даша, читай, будь ласка, перша.
Ще однією екологічною проблемою є забруднення ґрунтів пестицидами, речовинами, що знищують шкідників.
Добре, ви знаєте, що таке пестициди? Або для чого їх додають? Їм обробляють фрукти, овочі, ягоди для того, щоб вони виглядали більш магазинно. Тобто, пам'ятайте, те, що росло на дачі у бабушки, і те, що продається в магазинах, завжди відрізняється. Так ось, завдяки пестицидам фрукти, овочі більш такі збережені, їх там не кушають мурашки. Так ось ці пестициди, коли норму превишають, вони дуже шкідливі для ґрунту. А ви знаєте, ґрунт є в ґрунтах є підземні води. Це як наша з вами кровоносна система, так? У нас є багато сосудів, і вони все одно все потім перекачують через серце. Все в нашому організмі, вся кров перекачується серцем. Так ось, неважливо, де ці пестициди були застосовані, врешті-решт вони потраплять до води і знов ми їх будемо вживати. Тобто, окрім того, що ми вживаємо їх з овочами, фруктами, потім ми ще будемо через дощ ці пестициди отримувати в їжу, воду. Надія, ти хотіла додати чи читати?
І те, і друге. Додати я хотіла, що, як я розумію, пестицид – це речовина, яка використовується, напевно, в сільському господарстві, так?
Так, молодець. Так, в сільському господарстві на фермах для вирощування різних видів рослин. Читай друге.
Від постійного засівання землі різними сільськогосподарськими культурами ґрунти виснажуються і розносяться вітром.
Так, ви знаєте, що взагалі Україна славиться своїми поживними землями, і потрібно це зберігати. Для того іноді поля не засаджують, кажуть, що воно відпочиває декілька років, його не культивують, тому що постійне використання землі досить шкодить землі, досить шкодить. Їй потрібно час на відновлення. Лера, можеш читати?
А яке?
Третє.
Частини ґрунту потрапляють у річки, що призводять до їхнього замулення і забруднення.
Так, ви знаєте, що у нас в Маріуполі порт раз на 3-4 роки обов'язково прочищали шлях, по якому ходять суда, тому що замулювався. Якщо ви пам'ятаєте, у нас Мілекіна, що таке Мілекіна? Від того, що там постійно замулюється, від слова муляка, ось це назва, тому що там постійно скоплюється ось це з річок, які потрапляють до моря, ось ця муляка, ґрунт, який потрапляє до води. Кажи, Даш.
Я хотіла прочитати, але вже все прочитала.
Давай, читай.
У світі вже втрачено понад 2 мільярди сільськогосподарських угідь і майже половина з них унаслідок вітрової ерозії.
Так, тобто неможливо користуватися постійно недрами, вони не відновлювальні, тобто їм потрібно потім багато років для того, щоб вносити поживні речовини і для того, щоб вони відновили свої корисні властивості. Домашнє завдання – прочитати текст на сторінці 28. Дякую за урок. Чи є до мене запитання?